Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я вам хочу запропонувати разом зі мною зв'язати ось таку підковку. Підкова, вона завжди слугувала таким своєрідним оберегом. Так? Наші предки вішали навіть над, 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 над дверима, так? Над вхідними дверима, щоб захиститися від злих духів, так? Від всього злого, так, щоб воно не потрапляло в наш дім. Воно навіть слугує таким дуже сильним оберегом, так? Так як наступний рік буде рік коня, рік вогняного коня, і підковку зазвичай підковують коней, так? Тому я вирішила ось так її оформити. Ось така підкова. Можна зв'язати так, просто не приєднуючи ніг, там переходьте в майстер-класі, я все пояснюю, просто не приєднуючи ніг і зв'язати просто саму підкову. Вона теж дуже-дуже буде гарно виглядати. Так? Ось такий коник зв'язався. Ширина даного коника десь приблизно п'ять сантиметрів і висота з вушками так, десь так приблизно дев'ять сантиметрів. А якщо сама підковка, то десь чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Ось така красота. Так. Так, ось в мене зв'язалося таких три. Особливо, мені здається, в даний час дуже такий актуальний оберіг, український оберіг, так, для нас, українців. Ох, такий сильний. Хочеться створити сильний-сильний оберіг, так, щоб вберегти, всіх вберегти від тої біди, що на нас навалилася. Так, ось такий коник. Коник-підвісочка, підковка, так, ось такий. І ось такий. Цей, ця підвісочка, ця підковка піде в наш власний автомобіль. Тому в мене, я його в'язала, так, мій чоловік побачив таку красу і відразу сказав, так, це буде в нашому автомобілі. Мені здається, це вже рівень, тому що в мене зробив замовлення мій власний чоловік. <laughs> Так. Не знаю, як він буде розплачуватися, скільки вже йому доведеться ниточок купити мені, так? Скільки пряжі доведеться йому придбати <laughs> за таке замовлення. <laughs> Йому, напевно, буде дешевше <laughs> замовити в когось іншого. <laughs> Так. Ось така красота. Посиланнячко на даний майстер-клас я залишу в описі, в першому коментарі. Скрізь переходьте, в'яжіть. Дуже-дуже вас прошу підписатися, підтримати мене, мій канал. Так.
Це для мене надзвичайно, надзвичайно важливо. Так як майстер-класи я створюю, вони у мене безкоштовні. Тому саме менше, що ви можете зробити, це просто підписатися, так, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Напишіть про погоду, про будь-що. Ось така красота зв'язалася. Так, ще раз повторюю, переходьте за посиланнячком і в'яжіть з задоволенням. Так, усім бажаю, бажаю гарного настрою, мирного неба і гарного дня.